Фігня фігнею, а кінець франшиз по розкладу. Скажу я вам після перегляду останньої по заявкам авторів частини "Місія нездійсненна". Привіт, з вами Кіновідьма. Сьогодні ми будемо коротко зі спойлерами, якщо хочете без спойлерів, вам кудись сюди, розглядати фільм "Місія нездійсненна. Фінальна розплата". Погнали! Цього разу я не буду переказувати весь фільм, бо я буду писати цей сценарій до пенсії з таким хронометражем. Пройдемося по основним моментам і що я не могла сказати без спойлерів у минулому відео. Почнемо з того, що ідея ну занадто для мене схожа для серіал "Підозрюваний", Person of Interest. Хто не бачив, всіма фібрами своєї відьмовської душі раджу. Серіал закінчений, і хоча останній сезон явно сильно прискорили, і це відчувається, але його закрили. Гарно закрили, не через одне заднє місце закрили, якщо ви розумієте, про що я. І хоча я не згодна з тим, як автори все закінчили, але все рівно відчуття це не зіпсувало. Якщо бачили, пишіть у коментарях, страшенно хочу з кимось про нього поговорити. Але повернемося до фільму. Сенс всього: є ШІ. Він типу бог брехні. Він заливає у сітку неправдиву інформацію, і в світі починаються всякі там безпорядки, і світ на грані ядерної війни. І от вони якось не сильно напрягались, показуючи безпорядки, якщо чесно. Він, по-моєму, там один раз світиться. А ще з'явилися апостоли, чи якось там їх звати, прихильники ШІ. До речі, їх взагалі не розкриють, вони будуть чисто як допомога Габріелю. І, власне, все. Хант ганявся за Габріелем, прийшов на вечірку, і там його і Грейс пов'язали апостоли. Але вони швидко вибрались, а Габріель трошки продовбався перед ШІ, бо не дістав ключ у минулій серії. А тут ще й ця парочка звалила. Ну, думаю, ШІ від нього взагалі не в захваті. Чого ШІ Габріеля не завалив? Питання, так сказати, на мільйон. І Хант потрапляє у камеру, через яку Габбі спілкувався із ШІ. ШІ йому втирає, що тепер Хант обраний і має принести його ШІ в спеціальний vault судного дня, бо так було написано. Габі приносить дуже великий бадабум до Лютера. До речі, за 2 місяці той чимось сильно захворів, чим нам не скажуть, але схоже це на рак. І коротше, Лютер жертвує собою, щоб врятувати Лондон і Ханта, який, звичайно, біжить. Ну не переживайте, ніхто особливо не згадуватиме про цю загибель. А от про що згадуватиме, так це про флешку і таблетку. І останню стирив Габріель, щоб контролювати ШІ. І от ця сама таблетка — моя сама велика проблема сюжету цього фільму. Бо я взагалі не зрозуміла, як вона має контролювати ШІ через його source-код. Бо коли їх з'єднати із платою із Севастополя, котрий був в першій частині, там корабль підводний, Вона одурманює ШІ. Як Габріель тим самим мав контролювати ШІ, я взагалі не зрозуміла. Типу, код вписувати чи... Ну, не зрозуміло, коротше. І Хант носиться весь фільм, збирає ж ту плату з кодом і пробує зловити Габі, щоб забрати таблетку. Я розумію, що це розважальний фільм не для таких прискіпливих айтішників, як я, блін. Але бляха! Через те, що я не зрозуміла приколу із таблеткою, я не могла зрозуміти задум порятунку. І це підпсувало мої загальні враження, адже я не так переживала за головного героя. Хоча що йому буде, якщо він в Арктиці, голий, без аквалангу, піднявся із самого дна і вижив? Як на мене, це сама найнереалістичніша сцена франшизи. Ваші варіанти найнереалістичнішої сцени франшизи я чекаю у коментарях. Зараз буде рубрика «В мене купа питань». І як сказав Юрчик із одного разу під Полтавою, допоможіть! Але перед цим прошу підписатись на мій канал, поставити лайк і написати коментар для підтримки каналу. Погнали! Я думаю, і так зрозуміло, чим все скінчилося. І от що я не зрозуміла, якщо ви збирались закрити франшизу, навіщо залишати такий відкритий фінал? Я думала, він хоча б із служби піде, ну хоч номінально. Так ні, він просто взяв ШІ під паху і пішов. Чому не знищити його? Чи Хант такий, ну як мені стане зовсім нудно, я ШІ випущу і точно буду завжди потрібен. Якось так це працює, чи що? А тепер рубрика «Просто потік моїх питань». Якщо у вас є відповіді, я дуже чекатиму у коментарях. Погнали! Чому немає розвитку гілки руських і другого ключа? Чому б гоп-компанія із хатинки не поїхала на собаках за Хантом? Що сталося із апостолами? Чому апостоли не зафігачили Габусю, якщо він був проти ШІ? Чому ядерні арсенали не можна було відрубити від мережі вручну? Чому ніхто не додумався перевести їх на ручне управління раніше? Якщо всі країни знають про ШІ, чому вони не пробували співпрацювати? В чому прикол із жертвуванням американського міста? Чим це врятує від того, що ШІ випустить арсенал інших країн, якщо сам арсенал не у тих великих містах? Чому знищення ШІ знищить кіберпростір? Чому воно не знищило кіберпростір? В чому ціль ШІ? І так, це має значення. Мені цікаво, чому він зливав дезінформацію і чому хотів знищити людей. Навіщо? Щоб що? Там щось про це казали, але я взагалі не зрозуміла мотивації.
Чому взагалі ніяк не розвинули гілку спілкування ШІ із Хантом? Це було прикольно і якось взагалі не розкрито. Він навіть не постраждав на цю тему, як типово страждають герої. В мене склалося враження, що фільм порізали, що десь там є ще 40 хвилин або й 1,5 години, яких нам просто не дали, бо 3 години це і так дофіга. Треба було, як на мене, ще дві частини робити, а не одну. Може, ще бахнуть режисерську версію годин так на 5, так щоб дивитись із сніданком, обідом і вечерею. Моя порада: дивитися вдома на дивані, якщо є терпіння або немає можливості йти у кінотеатр. Я якось не сказала б, що це кіно на 100% треба дивитись у кінотеатрі. А от серію з Кремлем, оце must have. На великому екрані. А тут не знаю. Ну от, власне, і все. Діліться своїми думками у коментарях, я чекатиму. Якщо хочете більш по пунктам мою оцінку, це от в тому безспойлерному відео, я десь тут його додам. А з вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.